Ехх, як же Clipysh задовбав сидіти на версії 11.6. Може, вже оновишся на шедевральну 12.4.1, чи яка там уже бог знає версія? Нічого не знаю. Я залишусь на шедевральній 11.6, де мене нічого не буде зобов'язувати конвертувати рівні в Артеон, де все більш-менш працює адекватно, і просто RPG-турнір я вже вирішив проводити на 11.6, оскільки ця версія куда краща, ніж всі наступні версії. І так, я знаю, що я жертвую нові рослини, а що там за нових рослин понадобавляли? Але там таке понадобавляли, що можна про них зробити відео, де я з чогось насміхатись буду, а з чогось дивуватись. Але ви скажете, але як ти будеш глядати на рослини, якщо ти на клятій 11.6? Але у мене є запасний план.
Зараз крутий скрін зроблю.
Я просто позичу телефон у моєї сестри. Думаю, це якраз найрозумніше, що мені приходить в голову. Добре, наговорились, а тепер зайдіть до мене в телеграм-канал. Там вам може бути не так вже й скучно, як зазвичай. Також, якщо не любите телеграм, тоді на Discord сервер підписуйтесь. А ми починаємо. Гривню теж закиньте. А то вже як півроку ніхто нічого не кидав. А я кому маю дякувати за донат? А тепер точно починаємо. Значить так, щось у нас недавно появилось. І це Sour Shot. Перекладається як кислий постріл. Багато хто це називає кислострілом. Окей, а так, що це взагалі за рослина? Взагалі, я так скажу, при першому погляді це дуже схоже на ПНГ ромашок з нулем голів. А взагалі, ця фігня походить від кислиці. Якщо подивитись на цю нову рослину, то воно дуже схоже з конюшиною. Але основною особливістю цієї рослини є квітка. Окей, з цим ми зрозуміли. І що тоді представляє он ця кислиця? Спойлер. Ну там відштовхування має, що досить круто. А також ця рослина стріляюча. Але є один нюанс. Кислиця атакує лише в упор. Типу куля в лоб так куля в лоб. Вау, що я згадав зараз. А стріляє цей приколдес 4 прожектайла. А проблема цієї кислиці в тому, що вона хрін знає, що позиціонує. Вона не захисник, оскільки не має ні дофіга ХП, ні хоча б стану, як конвалі або сонце лози. Ближником це я би не назвав ні риба, ні м'ясо. Зато воно в стримуючому сімействі. А це вже круто, оскільки це сімейство найкрутіше. І взагалі, ми так роздумовуємо над кислицею, а вона то в реальній грі досить фанова рослина, яка не хвалиться імбовістю, але відштовхування в неї непогане. Хоча воно там і працює бісячим шансом 50%. Ви би знали, як мені надоїло, коли розробники в рослини пихають якийсь там шанс 50%. Але у випадку кислостріла він дуже рідко в чергу атаки або взагалі може ніколи не атакуватиме так, щоб не було відштовхування. Та й одного удара відштовхування буде вже достатньо, аби відсунути зомбі трошки подальше.
Тобто кислиця там має рандом, але переважно відштовхувати вона буде гарантовано хоча б один раз. А може взагалі відштовхнути зомбі кудись далеко. Так що для проходження це фанова рослина. А якщо ще підключити туди алоє і конюшину, до речі, кислиця синергує з конюшиною. Тому, чесно кажучи, якщо приглянутись, то рослина не такий уже жах. А в чемпіонатах кислиця може бути дешевою і навіть ефективною за свою ціну. Значить так, вон тут я такий от тирліст зробив. Чесно кажучи, в мене нема нуль емоцій, і я би не поставив це проблемним. Рослина для тих, хто просто хоче якоїсь, ну таке от все. Ну 100% не boring і не 100% фігня. Пожирач. І ні, мова йде не про пожирача богів з Calamity моду, і не про звичайного пожирача світів. Мова йде про пожирача, який у нас там Devour Bloom, якого перекладач не зможе перекласти, так що просто буду називати цвітучий пожирач. І вже всі сказали за мене, наскільки це убога рослина. І цілком я тут не спорю. Як не як, аренна рослина, а по gameplay дуже нецікаво. Я не знаю, з чим це можна порівняти, але не хочу тут рослину принизити в порівнянні з найскучнішою рослиною за останні патчі. Рослина просто там ваншотає одного зомбі. Вау! Наскільки це звучить цікаво, аж капець. У нас тут далі йде, ну як це сказати, це трошки проблема. Нуль емоцій, начебто мені байдуже на цю рослину. Але давайте по факту, у неї вона не дуже. Водяний горох, море стріл, морський тристріл або ж sea shooter. Фланговик наподобі зорефрукта і брукви, оскільки projectile и йдуть по діагоналі, зато має трошки більшу шкоду і в додачу підсилення від сусідніх кліток. Звучить прикольно, хоча подібне є таке у бомбарбі. Так що рослина як рослина. На водяного в мене нуль емоцій. Типу він існує, але типу не знаю, як його цінити як фланговик. Ноль емоцій. Cornfetti. Особливий сорт кукурузи, який по-українськи можна назвати скляна кукуруза. Хоча це не буквально скло, а щось наподобі кукурудзяної гармати з ПВЗ перший. І що можу сказати? Рослина з протикаючою атакою плюс відштовхуванням, але з шансом 50%. Дуже круто. Саме через рандомний шанс я би кукурудзу поставив би нижче, оскільки мене ай як задовбали рослини, в яких там особлива атака має 50% шанс. А це ще не остання рослина, щоб ви розуміли. Це мені, чесно кажучи, не подобається. Але й не сказав би, що прям дуже погана рослина, просто ну, рандом 50%.
Для чого мені? Далі у нас. А це що? Молоток, ломовий інструмент. Чесно кажучи, мені хамеруїд подобається через те, що це буквально молоток. А походить ця рослина з орхідеї молота, або ж дракея. Так ще ця орхідея росте в Австралії, що ще звучить прикольніше. І чесно кажучи, мені подобається він. Просто тому, що це молоток. Ще би по приколу дати йому стан, то взагалі було би непогано. Хоча таке вже має броколі. А от Hammercruid, оце от хороша рослина, от мені вона сподобалась. Вище кислостріла я би навіть поставив би. Але вони на рівні. От, ні, я би сказав би навіть краще. От Hammercruid добре зроблений, чесно кажучи. Sweetheart Snare перекладає наш перекладач як мила пастка серця. Очевидно, що рослина походить від трояндового куща, способів, як назвати це українською, безмежно. Любовна пастка, солодка пастка, мила пастка. А мені зручніше це називати просто Sweetheart Snare, оскільки слово складне для вимови. А взагалі рослина прикольна, хоча вона не така ефективна, як колючки, зато вона має сповільнення. Це просто фанова рослина. Sweetheart Snare. З одної сторони, рослина, яка виглядає так, начебто недороблена, реально, а начебто прикольна рослина, безсмертна, і типу для фану більше. Чесно кажучи, не поставив би вище об'єктивно, чисто через те, що мене лякають об'єктивні думки свої. Хоча я начебто це відео мало би бути суб'єктивним. Але це от ваш кислотний стрілець буде трошки фановішим. А може це я суб'єктивно кажу? Ну, розумієте? Це все на одному рівні фану. Окей, йдемо далі.
Злянген Лілі. Це, якщо що, я німецьким перекладом назвав змію. Думаю, очевидно, що це перекладається як зміїна лілія. Мені навіть лінь в перекладач заходити, а простіше можна назвати цю рослину змійкою. Я скажу так, я люблю змій. Так, деякі види смертельно отруйні. Взагалі я полюбляю всяких холоднокровних типу ящірок і всякого подібного. Але у нас мова йде про рослину в ПВЗ. Якщо чесно, змія показалась в грі якось дуже не дуже. Та й вона виглядає не так круто, як, до прикладу, вуж звичайний. Але це PvZ art style, все справедливо.
Змійка. Змійка мені сподобалась як реалізована. Типу зомбоїди, це все я люблю. З іншої сторони, вона тормознута, в неї обмежена дальність, але вона края атакує. Непогана рослина, я скажу чесно. Вона зроблена непогано.
І навіть не думаємо говорити за чемпіонати, наскільки вона там фігня. Ми за чемпіонати, ми в думку чемпіонатів сильно не враховуємо. Оскільки чемпіонати це, знаєте, це то саме, що сказати, що, допустимо, горохопульта фігня, бо тому що вона в чемпіонаті не справляється з флангами, вау, круто. Нє, Хаммеркруйт мені більше до вподоби, більше симпатизує.
Пам'ятаєте, на кінець того самого перекладу я переклав на швидку руку Фростбонет. Тоді перекладач там це назвав Морозобет. Так от, забудьте той переклад. Найкращим перекладом є морозний чепчик. Дуже прикольно звучить. Взагалі, рослина начебто копія львиних зевів, але є нюанси. Крижаний чепчик може створити з зомбі охолоджений щит, а вогняний чепчик має підвищену шкоду до охолоджених зомбі. Напевно, через перепад температури.
Морозний чепчик. Або, як його я там переклав в відосі, морозобет. Скажу чесно, хороша рослина. Це начебто клон Зева, а начебто має якісь особливості. Але тут форми віддільно треба оцінювати, окей. Форми так форми. Крижана форма, звичайно, начебто атакуюча, а вона просто хороша, чесно кажучи. Хаммеркруїт, sorry, мені прийдеться цього чепчика поставити вище. Об'єктивно, форма начебто немає якихось мінусів, хоча і клон Зева, і начебто сильніша прокачка. Але назвати це дисбалансом тяжко. Та й тут ще є шанс там зробити всю цю крижану кубик, аби зомбі відволікнулись. Це все. Але вогняний чепчик, може по статистикам і гірший, але через механіку комбінації того, що він буде жорстко так прижарювати зомбі і наносити їм більшу шкоду, швидше всього, що через те, що перепад температури шкідливіший, ніж просто нагорання, то напевно, що чепчик вогняний буде вище.
Далі у нас іде... Ой, ні. Вогнелист. І так, зразу з перекладу я почав, хоча більшість привикли називати це блейзліфом. І my honest reaction...
О бож. Блейзліфа я ставлю за що? От, по-перше, це начебто атакує так само, там, круговим. Но візуал його атаки, це повніший капець, за що розробники? Ви серйозно, як ви могли зробити такий убогий projectile вогню? У нього погані анімації. Він начебто по ефективності як Hammercruit, але Hammercruit, ну трошки мені більше до вподоби, тому що це молоток, ломовий інструмент. Пробачте всі, але я просто хочу поставити його через візуал поганий. А сам по собі він у грі, ну, нормальний. Але за те, що його намалювали майже не по PvZ 2 артстайлу, тут взагалі... Це взагалі...
Та тут особлива анімація атаки. Це не PvZ 2 артстайл уже, це якийсь артстайл пейнту. Таке відчуття, що анімацію вогню малювали в пейнті звичайному.
Doom Shroom, або ж гриб долі, якого я забув перекласти у своєму годинному шедеврі. Але все просто. Гриб долі або Doom гриб. Напівукраїнською, напіванглійською, або просто українською.
Doom гриб! Форми я не буду оцінювати, просто скажу, що Doom гриб начебто по механіці не такий уже й навіть поганий. Я просто нейтральний до нього. Чесно кажучи, він мені сильно й не подобався. Просто, типу, а який сенс того, що він умирає і появляється ще один? Типу, яке пояснення є логічне? Я не знаю. Вище навіть я не поставив би Sweetheart Snare, просто тому що мені. Ну, це суб'єктивно, розумієте, суб'єктивно. Мені гриб сильно не зайшов, чесно кажучи.
Павучок. Не та, що Мафет з Undertale, а павучок як рослина. В реальності це порей, або ж по-народному молодило, або ж по-науковому Sempervivum arachnoideum, а саме вид павутинника порея. Он так з молодила у нас вийшов павучок. До речі, чому це називається спінер, чесно кажучи, не зрозуміло. Оскільки дивіться, є spider, англійською молодило називається Cobweb Gauze Leek. Тут спінер я пояснити не можу. Ок, а тепер до рослини, що в грі.
Хто там далі? Павучок. Значить так, дивіться, павучок. Спочатку він мені сподобався, типу, це була впрощена версія риса. Типу, буде наносити там трошки, якщо не помиляюсь, навіть сплеша не мав. Коротше кажучи, я не враховував, що там буде шанс на якийсь кокон. І на початку це була офігенна ідея. А потім, як виявилось, розробники вирішили додати шанс там якийсь 50-40% на початку виходу цієї рослини, що вона буде спавнити кокон. Павучок. Павучок спавнить кокон, і цей кокон наносить дофіга шкоди. І в чому прикол? Через це павучок не може низько стояти в тирлістах. Ну окей, це я вже заговорив за чемпіонат, але давайте по-чесному. Я просто по міркам чемпіонатів павучок взагалі не то, що я хотів. Я хотів, щоб це була дешевша версія рису, типу, щоб збирати всяку фігню по прикольну. Типу, ну рис всім надоїв, треба щось нове. А получилось навпаки дорожча рослина, яка ще й при цьому може або атакувати коконами, або взагалі не атакувати. Оскільки розробники понадобавляли вам 50% шанс. Абсолютно нечесно, несправедливо. Я не люблю це, чесно кажучи, це проблема. З оновленнями підвищили ще й шанс, тому що він був люто невезучим, цей павучок ваш. Чи то вона? Давайте не будемо думати, як я кажу, цей ваш вибуховий павучок. Коротше, це проблема. Це проблема, але Але менша проблема, ніж от ваш, чесно кажучи, цей от. Я забув, як він називається, пожирач богів точно.
Мангоф'є. Сам перекладач навіть підтверджує, що його саме так треба називати. Взагалі, я не знаю, чи це навмисно так получилось, оскільки англійською воно може читатись як fear або fear, тобто mango fear або ж mango fear. По закінченню воно подібне на досьє. А це слово запозичене, тому воно не має ні закінчення, ні префіксів. Слово це походить з французької мови. Часом я не задумуюсь, чи мангоф'є це не романізована форма манго. Хоча закінчення слова є характерним лише до французької мови, а в іспанській там португальській я щось такого не бачив. Добре, тепер до самої рослини. Жорстко задушнив замови Clipysh.
Мангоф'є, вау. До речі, ми вже на цій версії 11.6, а Мангоф'є вже є, до речі, на цій версії, якій я зараз сижу на емуляторі. Форми я не хочу його оцінювати, бо обидва фігні. Лише скажу, що жовта форма трошки краща, оскільки... Але це пародія на горохопульту, чесно кажучи. Та й заради Мангоф'є в арену грати. Воно не фанове, чесно кажучи, воно скучне. Тому що для чого нам горохопульта та сама, якщо є горохопульта? От. Я би його поставив би за що? Чисто через свою ненависть, якби я... Бо тому що мені ця рослина багато яке недовольство викликає. Нуль емоцій поставити? Ні, я вище павучка не можу, бо павучок, чесно кажучи, мені більше подобається, симпатизує, ніж мангоф'є. Але мангоф'є нижче цього поставити я теж не можу. Смішний Clipysh, смішний. Oh my God. Ноль емоцій? Так, ноль емоцій. Я все сказав. Я не хочу, типу, його ставити в це проблемне, типу, що щось таке. Але для чого було його робити донатним, розробники? Це, ну, все, ви зрозуміли.
Я тут, коротше кажучи, помилився. Насправді його можна відкрити за 250 пакетів насінин. Так що, може, він буде трошки вище в категорії. Але не факт. Аквавайн, АК Аквалоза. Думаю, з назвою тут морочитись не треба.
Аквадоза. Не говорячи про чемпіонати, начебто фанова рослина, а начебто не дає зондрі навіть підійти в ту. Має надто велику силу, чесно кажучи. Я не хочу казати, чесно кажучи, що у мене ноль емоцій до цієї рослини тупо.
Я не можу її ненавидіти, але й не можу любити. Тому що в мене нема причин.
Чим далі ми йдемо, тим менше сенсу має відео.
Окей, на цьому треба зупинитись. Бо далі подальші рослини вже, яким уже десь рік, з ними давним-давно вже зробили висновки. А нам треба вже визначити, значить, категорію надпотужно. І хто туди піде. Щоб ви розуміли, категорія надпотужно — це ті рослини, які мені подобаються, тобто суб'єктивно, і паралельно які реально добрі, непогані. Чепчики об'єктивно добрі, але вони мені не дуже до вподоби, чесно кажучи. Кислостріл прикольний, але просто на любителя. Sweetguard Snare. Що Sweetguard Snare? Ех, я не знаю, чесно кажучи. А Дум Гриб сюди попав просто тому, що він об'єктивно більш-менш має якийсь сенс. Хоча він мені, чесно кажучи, не сильно до вподоби, бо є бабаха лоза. Ха-ха-ха, дуже круто, Clipysh. Дуже крутий аргумент. А до пивної категорії надпотужно іде. Добре, досить спойлерити молоток. Є, ми визначили, наскільки Clipysh необ'єктивний. І наскільки цей тірліст, чесно кажучи. Знаєте, це мій маразм. Просто треба змиритись з цим.
Все, все, все. На цьому слід зупинитись і глянути кінечний результат цього терлиста. Получилось змішане з суб'єктивщиною і об'єктивщиною. І скажу чесно, не всі нові рослини погані. Просто заради них оновлюватися не дуже хочу, оскільки оновлення, крім рослин, приносить деякі інші проблеми. Тому мені контенту не давай, краще нехай все працює належно. А так, це все, що я хотів сказати. Так що ви на каналі Clipysh7, і ми продовжуємо очікувати наступні відео.